Діряві дахи, прогнилі крокви та капітальний ремонт опалення – це нагальні питання навчальних закладів Львова. Найкраща ситуація із дорогами та транспортом. І як функціонуватимуть ці галузі в місті, залежить від того, чи приймуть бюджет розвитку, чи ні. 28 лютого – це дата Ч для Львівавтодору. Якщо бюджет розвитку таки не затвердять, доведеться попрощатися із співпрацею Європейського банку розвитку. Адже у кінці березня ЛКП має укласти договір про співфінансування будівництва трамвайної колії на Сихів. Та перед тим треба повернути борги.
От, наприклад, 15 березня ми повинні погасити тіло кредиту і відсотки за користуванням кредиту, це у розмірі близько 18 мільйонів гривень. Якщо ми цього не зробимо, банк може поставити під сумнів можливість подальшої співпраці.
Майбутній технопарк на Рясне – це ще один проект, який завис без бюджету розвитку. Промислову зону на кілька тисяч працівників не збудують без проекту землеустрою і детального плану території. Щоб замовити ці документи, теж потрібні гроші.
Сподіваємося, на найближчому пленарному засіданні він буде прийнятий, і ці технічна документація замовлена, і через кілька місяців вона буде затверджена. Тоді ми, в відповідності до закону про індустріальні парки, проведемо конкурс, залучимо компанію, яка буде займатися розвитком і реалізацією цього проекту.
Не в кращому становищі і міська освіта. Аби залатати усі діри, їм потрібно 17 мільйонів гривень.
Є проблемні питання, дуже серйозні проблемні питання. Наприклад, з підвальними котельнями, які є у навчальних закладах, пічне опалення, яке є у навчальних закладах, дахи, які як решето і протікають.
До прикладу, ось у цьому садочку весни не чекають, адже бояться, що доведеться в приміщенні сидіти в дощовиках.
Зі стелі капає часом вода, ну просто можна сказати, дітям на голови. Крім того, ще і по фасаду будинку обвалюється зверху карниз.
У цей четвер відбудеться чергова сесія міської ради. На ній депутати винесуть свій вердикт – приймати бюджет розвитку чи ні.
І по ділах ваших пізнається ваша віра.